Друзі, і вам неодмінно треба знати, яке буде завтра, дев'ятнадцятого серпня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. дев'ятнадцятого серпня День пасічника в Україні, День поштової марки або День філателії, Всесвітній день фотографії, Міжнародний день банта, Всесвітній день гуманітарної допомоги, День перетворення на метелика, День китайської медицини, Національний день картоплі, Національний день гарячої та гострої їжі, Всесвітній день орангутана та День м'якого морозива. А віряни вшанують пам'ять мученика Андрія Стратилата чи Стратилата. А свої іменини дев'ятнадцятого серпня святкують Андрій, Микола та Тимофій. А талісманом людини, народженої дев'ятнадцятого серпня, є камінь Авантюрин. Перший раз таке чую. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день не можна копати, косити та рубати, шити, прати, будувати. Вірш. Не рекомендується цього дня купатися в відкритих водоймах, бо, як кажуть в народі, вірили, що в цей день вода в лапках охолола. І купання може спричинити хворобу. І ні в якому разі не можна відмовляти в милостині, бо відмова бідному накликає на нестатки. І бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!